Перший. М? А, доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи мене чути, видно. Доброго дня. У нас є учасник, який підписаний філія Чернігівське Л Г. Підкажіть, будь ласка, чи мене чути, видно?
Е, Так, чутно і видно.
Дякую. Ви представляєте суб'єкта господарювання, правильно я розумію?
Так, так, так.
Добре. Дивіться, поки що в нас троє тільки учасників, двоє це Міндовкілля і ви як суб'єкт, тому пропоную хвилин п'ятнадцять дати можливість представникам громадськості, якщо вони через якісь технічні негаразди не можуть підключитися, зробити це. І о дванадцятій п'ятнадцять ми будемо розпочинати наші громадські слухання.
Добре.
Отже, доброго дня ще раз. Давайте будемо розпочинати. Сподіваюся, що всі, хто хотів приєднатися до наших громадських слухань, вже це зробив.
Отже, сьогодні в нас шістнадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року, вже у нас дванадцята година п'ятнадцять хвилин. У нас проводяться громадські слухання в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля філією Чернігівське лісове господарство Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України» а стосовно планованої діяльності, що передбачає використання лісових ресурсів в порядку проведення суцільних рубок головного користування та суцільних санітарних рубок, рубки головного користування площа сімсот шістдесят п'ять і три гектара, суцільні санітарні рубки площа шістдесят три і дев'ять гектара, Корюківський, Чернігівський райони Чернігівської області та Вишгородський район Київської області. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року наступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводились, а громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. Проте тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцятої закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля.
Отже, на дванадцяту годину двадцять хвилин на громадських слуханнях у нас присутні троє учасників, двоє з них – це представники Міндовкілля. Як організатора громадських слухань, ще одного учаснику я попрошу представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Отже, учасник, який підписаний філія Чернігівське Л Г, представтесь, будь ласка.
Доброго дня.
Добро.
Е, Я е, головний лісничий Ребенок Павло, представляю безпосередньо філію Чернігівське лісове господарство Д П «Ліси України».
Дякую, пан Павло. Отже, ми на дванадцяту годину двадцять хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Трьох учасників, двоє учасників – це представники Міндовкілля, один учасник – це представник суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Також хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, акт про неявку громадськості та посилання на відео будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Також хочу звернути увагу, що оскільки вплив планованої, вплив від планованої діяльності, планована діяльність може мати вплив на довкілля двох областей, то в нас будуть проводитись двоє громадських слухань. Перші проводяться зараз, другі будуть проведені сьогодні, шістнадцятого грудня о чотирнадцятій годині. Отже, відповідно до постанови номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо перші громадські слухання філії Чернігівське лісове господарство Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України» щодо діяльності, яка передбачає використання лісових ресурсів в порядку проведення суцільних рубок головного користування та суцільних санітарних рубок, рубки головного користування площа сімсот шістдесят п'ять і три гектара, суцільні санітарні рубки площа шістдесят три і дев'ять гектар, Корюківський, Чернігівський райони Чернігівської області та Вишгородський район Київської області. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Підключайтесь, будь ласка, до других наших громадських слухань о чотирнадцятій годині. А зараз я з вами прощаюся. Всім гарного дня.
Добре, до зустрічі.
До двох годин. До зустрічі.